Всім привіт! Хочу показати виконане чергове замовлення. Такий песик. Клієнт зробив такого песика в пам'ять про свого песика, друга. Песик називався Сані. Художнє оформлення моєї дружини Олени Браславської. Шкіра рослинного дублення чотири міліметри, вільний підвіс. Тепер сам ножичок. Сталька у нас М триста дев'яносто вісім, термообробка колесник на шістдесят чотири одинички. По руків'ї больстер у нас іде нержавійка. Переложечки йдуть нейзильбер. Вставочка у нас це йде бивень мамонта стабілізований, такий в бежевому кольорі такому. І тіло руків'я кап, кап клена або кап вільхи. Вроді кап вільхи стабілізований. По параметрах довжина клиночка сто сорок, ширина тридцять два, товщина три і сім. Загальна довжина двісті вісімдесят міліметрів. Ціна даного ножа дванадцять тисяч гривень. Всіх бажаючих собі замовити схожого, ну або можливо іншого, прошу приватні повідомлення. Гарного всім дня!